Шкуринці, Вінницький район, Вінницька область, Україна. Гарнесенький державний прапор України, намальований на камінці. Дивіться, яка гарна природа. В селі Шкуринці, Вінницький район, Вінницька область, Україна. Всім доброго дня, всім привіт. Підписуйтесь активніше на мій YouTube канал Максим Шинкар. Тут, тут ще мамочка звіробій рве, да? Це звіробій, да?
Да.
О. Мамочка передаває всім привіт також підписникам.
Да.
<laughs>
Дивись, на тій стороні яка ляпота. Ліс, клас.
Угу, гарний ліс, да. Зараз ще тут покажемо вам, тут гарненько так. Дивіться, які гарні квіти.